Тепер і ти можеш стати володаром техніки штіль для сезонних робіт за найдоступнішою ціною. Коси траву, готуй дрова, прибирай двір та мий авто. Серпневі знижки на топ-3 найпопулярніших інструменти. Знижка 25% на мийку високого тиску штіль РЕ 100+.» Бензопила «Штіль МС-210» зі знижкою 10%. І популярна бензинова мотокоса «Штіль ФС-55» зі знижкою 5%. Завітаю в магазин Добрий господар! Отримуй консультацію і в серпні купуй вигідно.